Найпростіший спосіб відокремитись – це почати спілкуватися українською.
Ти опиняєшся в цій еміграції, і оце питання ідентичності саме тут.
Не думаю, що зараз якісь українські видавництва друкують російському, російською мовою якісь книги.
Тобі хочеться виглядати дуже освіченим, дуже розумним, як ти звик.
А секрет в тому, що вони не виглядали, ну, більшість із них не виглядали освіченими, е, говорячи російською. Блін, це не українська лайка.